Захват айханмі. Я повертаю зап'ястя і розвертаю тіло. Тобто крок назад і розвертаю. Я не дергаю, я просто розверну. Тепер я прихватую шию і відходжу назад, тягну партнера за собою. Тягни назад. Так. Тепер хватай мене за шию і роби крок назад. Я уходжу за тебе, показую тобі ребра, показую тобі стелю. Бачиш, я верну твою руку. Тепер я роблю крок вперед і показую тобі підлогу. Показуєш мені, заходиш за мене, показуєш мені де ребра. Так. Тепер показуєш стелю. Так. Тепер робиш крок і показуєш підлогу. Тільки сам не падаєш.